Сьогодні у випуску. Вщент зруйнована гімназія та пошкоджені близько двох десятків будинків. Окупанти обстріляли село Лежине. Будинки, що зруйновані російськими ракетами у Запоріжжі, відновлюватимуть за рахунок міського та держбюджетів. Запоріжанка шукає сина, який жив у Маріуполі. Чоловік не виходив на зв'язок 9 місяців.
25 об'єктів цивільної інфраструктури у Запорізькому, Василівському та Пологівському районах області зруйновано через ворожі обстріли минулих вихідних. Як повідомили на сайті Нацполіції області, з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії ворог гатив по Гуляйполю та Оріхову, а також селам Залізничне, Мала Токмачка, Преображенка, Кам'янське, Плавні та Лежине. Зокрема, в останньому вщент зруйнована гімназія та пошкоджені близько двох десятків будинків. Ворог обстріляв сільську гімназію двома ракетами. Одна вдарила по головному корпусу, влучила у кабінет директора і навчальні класи. Друга впала під стіни шкільної бібліотеки, що розташована поблизу. Обидві будівлі майже зруйновані. Зіпсовані й шкільні меблі, навчальне та спортивне обладнання, знищений бібліотечний фонд. Поранених та загиблих немає. Охоронець, який чергував тієї ночі, під час обстрілу обходив пришкільну територію і дивом залишився живим, каже директорка закладу Олена Кучеренко.
В нашому селі
У гімназії навчається 270 дітей.
наше село досить таке густонаселене і навчається в громаді у нас найбільша кількість учнів. Дошкільний підрозділ є, наповнюваність класів у нас велика. То, звичайно, всі сподівання на те, що школа буде відновлена.
Школа підлягає відновленню?
Тому що він. Ну, це ж експерт визначить. На мою думку, навряд чи, то що такі два приходи, що і всі несущі конструкції, я думаю, зазнали якихось деформацій.
Від ракетних ударів вибуховою хвилею пошкодило розташовані поряд із гімназією будинки.
Моя хата пострадала, вікна вилетіли, криша злетіла.
О котрій годині це було?
Десь 2 часа ночі, може, трошки раніше. Спочатку два бабаха, потім тривога. Ну, С-300, скоріше всього, прилетіли. Я так думаю, бо обично тривогу ж зарані вмикають. В хаті зараз холодно, вікон немає. Ну, обіцяли, з роботи приїдуть, поможуть.
І я дізнався про це зранку, приїхав сюди, а тут впала стеля і криша там з однієї сторони в будинок повністю. Одна половина будинку ціла, так, стіни потріскалися.
Ну, треба будувати.
Що з бабусею?
Бабуся поїхала за границю, її тут не було.
Це п'ятий ракетний удар ворога по селу Лежине. Інші населені пункти Степненської територіальної громади обстрілювали більше десятка разів, каже голова В'ячеслав Любименко.
Значні, і село Степне було, ось тільки недавно що будинок весь. Громада завжди допомагає будівельними матеріалами, але їх не так багато, і з шифером взагалі трошки такий дефіцит. ОСБ плівка є, тенти, метізи всякого роду, цього є. А от саме таке дефіцитний – це шифер.
Протягом вихідних власники пошкоджених будинків Лежиного лагодили дахи, зашивали вікна, розчищали від уламків подвір'я. Щодо шкільної будівлі, її долю визначатиме експертна комісія, повідомив голова громади В'ячеслав Любименко.
І до неба є там ці експертні.
Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Двоє пасажирів загинули на місці, ще двох разом із водійкою ушпиталили. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Шевченківському районі Запоріжжя 24 грудня близько 22:20. 26-річна водійка не впоралась з керуванням та врізалась в бетонну огорожу. Від отриманих травм вона померла у лікарні, повідомили в Головному управлінні Національної поліції в Запорізькій області.
Відомості за цим фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху. Для встановлення обставин аварії призначено низку експертиз. Наразі тривають слідчі дії.
Передання укриттів Запоріжжя з державної до комунальної власності та програма відновлення зруйнованих будинків. Такі питання розглянули депутати міської ради на позачерговій сесії 26 грудня. До комунальної власності міста передадуть укриття на вулиці Перемоги, 62, сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв.
Зараз там в наявності три бомбосховища, вмістимость там до 1500 людей можна розташувати. І для того, щоб там починати ремонтні роботи, потрібно, щоб воно було в комунальній власності.
Програма відновлення зруйнованих російськими ракетами будинків розрахована на 2023-2025 роки. Гроші на неї планують виділяти з міського та державного бюджетів, а також залучати міжнародних партнерів.
Ми розуміємо, що місцевий бюджет може потягнути те, що не дуже потребує фінансування. Да? Там не ті от будинок, як Зестафонська, да? Як зруйновано два під'їзда, і відповідно до цього є питання щодо відновлення його. Але ж є висновок, що в принципі можна відновлювати. Відповідно до цього там буде більше коштів залучено. По-друге, якщо ми залучимо міжнародних партнерів, вони самі будуть відбирати, який будинок вони візьмуть в першу чергу. Але ми чітко розуміємо, що всі будинки нам потрібно відновити.
Крім зруйнованих багатоповерхівок, відновити планують і будинки приватного сектору. Таких 11, сказав Анатолій Куртєв.
Зруйновані гідравлічні системи, системи керування та системи зв'язку. 12 грудня найбільший у Європі плавучий кран «Захарій» обстріляли окупанти у Херсоні. Про це розповів Суспільному технічний журналіст та інфраструктурний оглядач Павло Авдокушин. Каже, цю інформацію йому повідомили місцеві жителі, вони ж надали відео.
Прилетіли два дрони з російської сторони, вони зависли прямо над Захарієм, тобто це не був, як я зрозумів, якийсь випадковий обстріл, а вони керували вогонь саме по Захарію. Було кілька зроблено оцих пострілів мінами, вони рвалися на сусідні ділянки, на сусідні судна, і після того, як три міни вже влучили у сам Захарій, то обстріл припинився і дрони полетіли. Там знаходився член команди, який один був, ну, наче сторож, і при першому вибуху його було поранено. Він знаходився десь у каюті, і прямо через стінку каюти якийсь уламок міни прилетів, його було поранено в спину, але не дуже важко.
Нагадаємо, плавучий кран «Захарій» залучали до будівництва Вантового мосту в Запоріжжі. По завершенні він мав повернутись до Туреччини, але у грудні 2021 року був відправлений на ремонт до Херсона, де й залишився на весь час окупації. Відходячи з міста, російські військові перебазували плавкран на лівий берег Дніпра. Там він і зазнав атаки.
Понад 3000 окопних свічок для військових зробили волонтери Запорізького центру «Паляниця». Виготовляти їх почали 2 місяці тому з настанням холодів. Нині ж, кажуть, попит зріс, бо свічки – це не лише світло. Вони надають змогу бійцям зігрітися, розігріти воду та їжу.
Заливати в подальшому ось вже підготовлені нашими дівчатами такі свічки.
Роман Кулик – волонтер Запорізького центру «Паляниця». До Запоріжжя приїхав із тимчасово окупованого міста Пологи.
Я краще допомагати своїм тут, чим жити там.
Протягом 2 місяців ранок для Романа починається ось так.
Зараз ми підготовлюємося до заливки. Приходить парафін в таких коробках, либо китайського, либо нашого виробництва. Ми його подрібнюємо, щоб швидше пішов процес розплавки на нашому вогнищі.
Роман із іншими волонтерами виготовляє окопні свічки для військових.
Розливаємо по чайникам і безпосередньо заливаємо в форми.
Розповідає, почали 2 місяці тому з настанням холодів, адже в бійців на передовій немає електрики, а за допомогою такої свічки можуть ще й погрітися, підсушитися та розігріти їжу.
Так і з'являються окопні свічки. Починалося з маленького чайника і з маленького вогнища. Були пробні свічки, були експерименти з кількістю бумаги, з висотою свічки, з кількістю парафіна і таке подібне, скільки часу горить.
Щодня виготовляють від 400 до 600 таких окопних свічок. Загалом зробили понад 3000. Розбитий на шматки парафін складають у великий бідон та плавлять на вогнищі. Рідину заливають до чайників, а вже з них у баночки, приготовлені з картоном заздалегідь. Використовують матеріали, якими діляться люди, каже Роман. Приносять банки з-під консерв, картон, парафін купують здебільшого за донати.
Також ми використовуємо воск, як церковний, так і пчеловодний. Такого мало, в основному парафін, який або донатять гроші, або самі ж купляють люди, привозять нам, або скидують нам декларації на новій пошті, що заберіть, будь ласка, сировину та робіть далі добру справу.
Нині готують нову партію. Одна з бригад замовила 5 тисяч окопних свічок.
Є потреба у всьому. І у банках постійно, і у картоні постійно. Ну, а парафін – це також така важлива складова, яка у нас тут є. Якщо хто має можливість, навіть одна свічка – це десь 12-15 гривень, цього теж буде достатньо для того, щоб ми зібрали ці кошти докупи і закупили там ту кількість, яку ми, скажімо так, можемо закупити. І виготовили гораздо більше свічок для наших хлопців, бо одна свічка – це хлопцям розігріти їжу, підігріти чайок, трошки зігрітися і все. І це один раз, бо вона виграє, все, її вже потім викидають. Тому 600 свічок – це 600 чоловік, 600 наших бійців, які зігрілися, які поїли теплу їжу і чувствують себе більш комфортніше, ніж ці орки, які сюди приперлися, які в холоді на морозі з голою дупою сидять.
Юлія Сеник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
У шкільний зошит 86-річна Валентина Курилюк послідовно записує інформацію, яка так чи інакше пов'язана з її сином Максимом Курилюком. Чоловік разом із цивільною дружиною з 2016 року жив у Маріуполі у будинку номер 13 на вулиці Ломізова. А внаслідок російських обстрілів будинки на цій вулиці були зруйновані і згодом знесені окупаційною владою.
Они мне никогда не говорили, что у них вот такие
Вони мені ніколи не казали, що у них такі перестрілки в Маріуполі.
перестрелки в Мариуполе. Никогда. Звонили мы почти через день, через два, в основном вечером.
Ніколи. Дзвонили ми через день-два, в основному ввечері. Ну, балакали. Усе добре?
Ну, где-то 19, 20, вот это.
Добре. Здорова? Здорова. Вони теж переживали, що я одна тут.
Балакали, все хорошо, хорошо.
До березня місяця весь час так.
До марта месяца все время так, через 2 дня, 3 дня.
Через 2 дні, 3 дні. А 1 березня він мені вже зателефонував о 20-й годині.
А 1 марта он мне уже позвонил где-то 20 часов.
Усе добре, мамо. Ми живі. Нас бомблять. Ми в підвалі.
Когда это самое, все хорошо, мама.
Я кажу, виїжджайте швидше, рятуйтесь. Я вас дуже люблю, чекаю.
Нас бомбят, мы в подвале.
Мамо, каже, як вийде. І обірвалось. З ким вони там у підвалі, у якому підвалі, я навіть не запитала, чи у своєму домі, чи в якомусь іншому ховалися від бомбардувань.
Ховалися от бомбежки. Вот, каже, як получится. І оце все.
Останній раз син зателефонував із чужого телефона 12 березня, говорить Валентина Курилюк.
А це на цей другий вот это телефон, вот это, якась там жіночка Оксана, она где-то там подзарядила телефон свой, и буквально вот это за несколько минут он сказал, что мама, мы живые, прячемся там.
А це на цей другий телефон якась там жіночка Оксана, вона десь там підзарядила телефон свій, і буквально за ці хвилини він сказав, що «Мамо, ми живі, ховаємося там», і все. Потім після цього нічого, скільки я не набирала, більше вже дзвінків не було, не з'єднувалося із ними поза доступом, і її телефон більше не відповідав.
И потом после этого никаких, я сколько не набирала, больше уже звонков не было.
У пошуках сина Валентина Курилюк пише запити до державних установ, звертається по допомогу до волонтерів. Також здала зразок свого біоматеріалу для банку ДНК. Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне, Новини, Запоріжжя.
Новорічні ялинки для військового шпиталю прикрасили запорозькі берегині. Це 50 кульок із авторської колекції, створені жінками для українських захисників. В кожній з прикрас закладені християнські символи обереги, розповіла координаторка громадського об'єднання Олена Шевчук.
Коли ми вишиваємо, то ми всі нитки, всю тканину ми несемо до нашого храму, до Владики Фотія, до Української церкви. Ми там все освячуємо з молитвами. І коли наші дівчата вишивають, вони моляться. Тобто кожна кулька, яка ось на цій ялинці, вони всі оберегові, вони всі несуть силу нашого запорізького краю і наших жінок. До нас приєдналася ще майстриня з Києва, яка спеціально для госпіталя вишила ось такі кульки. Це Вікторія Біленка з логотипами нашого військового госпіталя. Ви можете їх побачити, які вони круті. Це ось така, бачите, ось такі, тобто, ну, і Україна, і Київ, і Запоріжжя, і Дніпро, ну, всі приєдналися для того, щоб створити ось таку авторську ялинку.
Також із нагоди новорічних та різдвяних свят запорозькі берегині передали пораненим 200 в'язаних шкарпеток, мед, а також смаколики, зроблені власноруч дітьми переселенців.